Карачунівський кар'єр – одне з найпопулярніших місць відпочинку в місті. Про це свідчать і ось такі звалища сміття у цій мальовничій місцині. Об'єднати зусилля і влаштувати акцію з благоустрою вирішили два криворізькі спортивні клуби.
Здесь постоянно очень много мусора, потому что мы здесь организовываем сплавы недалеко отсюда. И каждый год, ну это, соответственно, здесь и проходит White Stone Trail, который три локации хотели здесь поубирать. На затопленный карьер ка дэ зэ, возле подвесного моста, ну и возле порохохранилища.
Тут багато відпочиває наших людей. Вони трішечки навіть е, сумлівні, вони викидають в одну ямку, ну, не можуть донести свій мусор, на жаль, до, додому.
Біля цього кар'єру проходять і масові бігові заходи.
Це дуже е, улюблена локація е, бігунів. Тут е, проходить перший із трьох трейлів, це White Stone. І він був перший взагалі в Кривому Розі. Він був, якщо я не помиляюся, у вісімнадцятому році. Це був взагалі перший, тут був старт, і завжди ця локація є найулюбленішою.
Але займатися спортом серед сміття не дуже приємно, кажуть учасники акції. Тож і виходять у вільний час на природу з мішками та рукавичками. Та це не тільки питання естетики. Пластик завдає непоправної шкоди природі. Період його розкладання близько пів тисячі років, для скла удвічі більше.
Я би дуже хотіла, щоб люди почали якомога менше викидати сміття, адже у нас дуже багато мусорок, спеціально предназначених для цього в місті, є великі контейнери. І тому, якщо ви приїжджаєте сюди на природу, щоб відпочити, забирайте свій мусор в пакети, збирайте його, відвозьте його додому і викидайте в ці контейнери, які спеціальні машини вивезуть туди, де йому місце. А ще краще сортуйте це сміття і розподіляйте по бакам згідно сортування.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.